Бажаю здоров'я! Друзі, як вам відомо, детективи НАБУ заявляють про злочинну організацію, яка взяла під повний контроль державну владу України. І це не просто слова, це задокументований факт. Є відповідні докази, відео, проведено певні слідчі дії, є постанови, а також вже вручено підозри деяким фігурантам цього злочинного угрупування. І те, що члени та організатори цього злочинного угрупування – це найближче оточення Зеленського, це також беззаперечний факт. Так ось, сьогодні я хочу вам сказати одну річ, яка внаслідку призведе до повної відміни всіх злочинних законів та буде основною підставою для проведення масових перевірок, розслідувань та відкриття кримінальних справ. Як я вже казав, детективи НАБУ офіційно заявили, що злочинне угрупування взяло під повний контроль діяльність державної влади. Я не розумію, чому про це всі мовчать юристи, правозахисники, незалежні ЗМІ та інші. Я не розумію. Але я точно знаю, що це прецедент і що це зафіксований правовий факт, який означає, що всі злочинні закони, які ухвалені державними злочинцями, організованим злочинним угрупуванням, будуть автоматично скасовані одразу після зміни влади в Україні. І те, що зараз робить зелена пліснява на чолі з Потужним, це все агонія та намагання заплутати максимально сліди військових злочинів. А також намагання максимально затягнути війну, дискредитувати мирні переговори та перекласти відповідальність на когось іншого, наприклад, на Америку. Крім того, ще один факт шахрайства та агонії – це ганебне перезавантаження влади та намагання Зеленського заручитися підтримкою лідерів країн Європейського Союзу. Всі мають зрозуміти, що заяви про безпеку – це чергове шахрайство, тому що усі заяви не варті навіть і паперу, на якому вони фіксуються. Заява не є офіційним договором про безпеку, а є просто словами без зобов'язань. Це шахрайські дії потужних, щоб в черговий раз надурити народ та підвищити рейтинг на майбутніх виборах. Побратими, друзі, українці, для нас зараз дуже важливо, щоб ми всі усвідомили, що головні вороги України знаходяться всередині країни. Це саме вони більше 30 років планомірно грабують нашу країну та ведуть її до здачі ворогам.
Саме вони впустили ворога всередину країни та влаштували геноцид українського, нашого українського народу. І ми зараз маємо не те, щоб переосмислити все, що у нас відбувається. Ми маємо зробити все, щоб всіх старих політиків, особливо саме цього складу парламенту, не допустити на наступних виборах до влади. А вибори в Україні, як то кажуть, вже на носі. І якщо ми не зробимо висновків, не об'єднаємось проти всієї цієї старої гнилі, то провладні мародери, зрадники та вбивці залишаться непокараними. Вони себе самі точно карати не будуть. І все, що вони понакрадали під приводом війни, вони все це зможуть легалізувати. І найголовніше, що всі жертви військові та цивільного населення, всі жертви будуть марними. Тому, друзі, продовжуємо об'єднуватися. Продовжуємо об'єднуватись на місцях, фіксувати злочини, допомагати один одному. Разом ми точно вистоїмо. Бережіть себе. Слава Україні!